Ви знали, що Антарктида – це не просто нескінченний лід і сніг? Під товщею льоду, яка сягає 4 кілометрів, ховається цілий світ, озера, гори і навіть сліди життя, які не бачили сонця мільйони років. Сьогодні ми розкриємо 5 таємниць Антарктиди, які змусять вас по-новому подивитися на цей загадковий континент. Підписуйтесь, щоб не пропустити більше секретів. Уявіть собі озеро розміром із невелику країну, яке 15 мільйонів років не бачило світла. Це озеро Схід, найбільше з-поміж 400 підльодовикових озер Антарктиди. Його глибина до 800 метрів, а температура води – мінус 3 градуси. Але воно не замерзає через тиск льоду зверху. У 2012 році вчені пробурили 4 кілометри льоду і дістали зразки. Що знайшли? Мікроорганізми, які можуть бути унікальними для Землі. Чи є там щось більше? Поки ніхто не знає. Друга таємниця – цілі гори, заховані під льодом. Гори Гамбурцева – це хребет, який тягнеться на 1200 кілометрів, а висота окремих вершин сягає 3 кілометрів. Їх виявили ще в 1950-х завдяки радарам, але ніхто не знає, як вони там з'явилися. Деякі вчені кажуть, що це шматок стародавнього континенту, який розколовся мільйони років тому. А що, як під льодом ховаються сліди давно зниклих цивілізацій? Жарт, звісно, чи ні? Третя таємниця звучить як із фільму жахів. Уявіть, із льодовика Тейлора тече червона вода, схожа на кров. Цей кривавий водоспад відкрили в 1911 році і довго думали, що це водорості. Але правда дивніша – вода багата залізом із підземного джерела, яке окислюється на повітрі. А ще вона солона, як море, і має температуру мінус 10, але не замерзає. Що це? Портал у підземний океан чи просто химерна хімія? Четверта таємниця – місце, де немає льоду. Сухі долини Макмердо – це найсухіше місце на землі. Там не було дощу мільйони років, а вітер видуває навіть сніг. Ґрунт тут схожий на марсіанський, і НАСА тестувала в долинах марсоходи. А ще там знаходять мумії тюленів, яким тисячі років. Чому вони там і чому долини такі сухі? Загадка природи, яку ще розгадують. І остання таємниця трохи дивна. У 2019 році вчені зафіксували дивні сигнали з-під льоду.
Частинки, які рухаються не так, як мали б за законами фізики. Одні кажуть, це прорив у науці, інші жартують про НЛО. А ще є теорія про нейтрино, частинки з космосу, які пронизують Землю. Щоб це не було, Антарктида досі ховає більше, ніж ми можемо уявити. Ось такі таємниці ховає Антарктида – від озер із життям до сигналів із космосу. Цей континент – справжня скринька загадок, і ми лише почали її відкривати. Вам сподобалось? Ставте вподобайку, підписуйтесь і пишіть у коментарях. Що ще розкрити? Джунглі Амазонки чи глибини океану? Далі буде ще цікавіше.